Вітаю, друзі! Подивіться, яку я сьогодні красу вам приніс. Ці дивовижні крижані ікла мають назву кальгаспори. Своєрідні утворення на поверхні снігових і фірнових полів у вигляді похилих голок або пірамід, що сягають заввишки шість метрів. Зустрічаються вони здебільшого у високогір'ї тропіків і субтропіків, зокрема на вершинах Кіліманджаро та Chimborazo їх спостерігають постійно. Здалеку ці білі голки схожі на натовп ченців, які каються. Художник та альпініст Рудольф Решрейтер помітив цю схожість і запропонував для їхньої назви термін «каяття снігів». Саме таке наймення і набуло найбільшого поширення. Кальгаспори або каяття снігів утворюються в умовах високого стояння сонця, сухості повітря і високої сонячної радіації на ділянках із рихлим чи сипучим покровом. Проталини в суцільному шарі фірнового льоду виникають у напрямку косо падаючих сонячних променів. Кілька груп учених досліджують утворення кальгаспорів і в лабораторних умовах, і в природному середовищі. Проте механізм їхнього виникнення поки що так і не встановлений. Як я завжди повторюю, світ сповнений цікавинок, і ми маємо що про них розповісти. До нових зустрічей!